Хто такий Наполеон?
Смачний торт. Ейфелева вежа названа так, тому що
Її збудували ельфи.
Доповни речення «Побачити Париж і…»
F шістнадцять.
Allons enfants de la patrie.
Бонжур, пані та панове.
Aujourd'hui, on va parler du pays du croissant et de la Marseillaise.
Зв'язки між нашими державами зав'язались давно.
В одинадцятому столітті, в часи середньовіччя, київська княгиня та королева Франції Анна Ярославна принесла з собою з Києва, тодішнього одного з центрів християнської книжної справи, просвіту королівському двору в Парижі.
Об'єднує дві держави важка та складна історія двадцятого століття, адже у Франції знайшли прихисток цілий ряд відомих політичних та культурних діячів з України.
Натомість, у новітній час Франція щедро допомагає Україні у непростій війні з росіянами.
Даючи прихисток сотням тисяч українських громадян-біженців,
І підсвітили її кольорами українського синьо-жовтого стяга. При цьому лунала пісня нашого переможця на цьогорічному Євробаченні двадцять двадцять два гурту «Калуш Оркестра» «Стефанія».
а також щедро передаючи військову та гуманітарну допомогу.
Крилаті ракети «Скальп». САУ «Цезарь». Колісні танки А М Х десять.
Зенітні ракети до систем П П О «Астер», броньовані фронтові машини ВАП та величезну кількість боєприпасів, гвинтівок, елементи захисту наших солдат тощо.
Vive la France!
Героям слава!